Ми, козаки запорожці, звертаємося до тих козаків, які не розуміють українською мовою. Тому ми зараз прийшли сюди на Майдан, на площу Героїв Майдану і звертаємося російською мовою до козаків, які вийшли ганьблять нашу Україну в Криму. Ми показуємо, що не всі козаки підтримують цю московську владу. Ми звертаємося до них російською мовою, тобто по-русски, якщо вони не розуміють. Ми, козаки, нагадуємо, ща, вже забув, як вона російською звучить. Казаки Кубани и Черноморья, помните о наших общих корнях. Мы все потомки славных запорожцев. Не слушайте наших, ваших, по-ихнему наших, московских господ, которые обманывают вас и направляют против нас, потому что они считают вас скотом и людьми не считают. Мы призываем всех казачьих атаманов осудить преступные действия казацких формирований, находящихся на территории Крыма и Донбасса. Помогают московским захватчикам разделить наше государство и опорочить нашу землю. Мы призываем всех казаков помнить, какого они рода, и не порочить, порочить нашу казацкую славу. Вспомним наши истинные корни и, пос, и посмотрим в глаза друг другу. Преодолеем наших общих врагов. Ударим на них с двух сторон. А когда преодолеем всю несправедливость и зло, жить будем как люди на своих землях. И не будем знать горя и нищеты. Я ще раз хочу сказати, що козаки запорожці вважають усіх козаків православних своїми братами і призивають їх не підіймати руку проти свого брата. Також ми не забули своїх побратимів кримських татар, які разом з нами брали і приймали участь під Жовтими Водами, а Богдан Хмельницький їх називав побратимами. Тому ми підтримуємо, хочемо передати гаряче вітання своїм побратимам татарам кримським, передати їм, що ми їх не забули і ми їх підтримуємо. Ми їх підтримуємо! Слава Україні!